Третій полк, Донецька область, Укріпрайон. Він там десь працював. Якщо повернутися до цього, то це з-під е, реактивної артилерії. Тут такий припас був. Це сталеві кордони, Кліщіївка.
Щоб допомогти армії, учасники проєкту «Мистецька гільдія» залишки від зброї перетворюють в арт-об'єкти. Їх продають на благодійному аукціоні. Всі трофеї побували на полі бою і мають свою історію, розповідає співорганізатор проєкту Дмитро Калюжний.
Коли нам передали перший такий бойовий трофей, як виявилося, це були хлопці, з, які працювали, хлопці з третього полка, вони ще працювали там в Київській області. І він у нас просто стояв вдома. Ну, такий, ну, стоїть, стоїть, так стоїть. А потім до, до нас дійшла та, та ідея перетворити їх на щось цікаве.
Це тубус від російського ручного протитанкового гранатомету, який привезли з Херсонщини. На ньому зобразили соняшники. Цей тубус передали бійці третього полку з Донецької області. Нині тубус прикрашають українські котики, розповідає співорганізаторка проєкту Катерина Куріпка.
Мета проекту в тому, щоб зібрати якомога більше грошей, щоб допомогти нашим бійцям на фронті. Особливість нашого проекту в тому, що ми співпрацюємо напряму з хлопцями і ми знаємо кожного особисто і закуповуємо речі, які їм необхідні.
Говорить, нині збирають на дрони для п'ятдесят шостої бригади на Херсонський напрямок та на квадрокоптер з тепловізором на Куп'янський напрямок. У проєкті задіяли вісім художників, одна з них – Вікторія Белінська. Для благодійного інтернет-аукціону зробила сім лотів.
Намагалася, щоб кожна ідея була унікальна, неповторна, щоб власник мав унікальну річ. Тут така націоналістична ідея, але з гумором. Тут зображені ніндзя-зайці. Я їх назвала зайчики-русню поїдайчики. Це прототипи наших військових. І також зображені такі гумористичні одноклітинні істоти – це русня, якій місця немає на нашій землі. Ну і, звісно, всякі прикольні надписи. Намальовано це флуоресцентним акрилом, тому під певними лампами воно світиться.
Світлини лотів презентують в соцмережах та на сайті проєкту.
Іноді важко підібрати освітлення, тому що от у нас був один тубус, який був чорний на чорному, і там рельєф, і це треба було а, класно поставити світло, щоб було видно літери, щоб вони не зливалися. А, також так, так як це форма а, ну, циліндрична, вони круглі, треба знімати з кожної сторони е, крупний план, близький план, щоб було видно деталі, тобто треба над ними побігати.
За підрахунками Катерини Куріпки, за два роки мистецька гільдія зібрала один мільйон гривень. Передали військовим два легкових автомобілі, пікап, мікроавтобус, шість дронів, Старлінк та ліки. Фотографії звітів публікують у соцмережах проєкту. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.